Наш короп свіжий, почищений, витягнуті обов'язково жабра, добре вимитий. Тепер ми його надрізаємо з двох сторін. Так він буде краще виглядати у вас на блюді святково. Пробере він сіль, перець та спеції. Посипаємо гарно солью. Ми її солимо. Пахучий перчик. З двох сторін ми її перчимо. Додаємо нашу приправу рибку, розтираємо гарно, робимо подушку з овочів. І буде наша рибка запікатися на подушки. Поперчити і натерти в брюшку всередині, щоб вона всередині була теж смачна, теж посолена, теж поперчена, з усіма приправками, так вона буде смакувати набагато лучше. Моркву такими великими шматочками, кільцями. Цибулю ми теж будемо різати кільцями товстими. Ось так ми ріжемо кільцями цибульку, яка не пристане до дна. Овочі підсолити обов'язково. Трошки покришили. Тепер беремо помідорчики, кришимо теж. Помідорчики. Оце все змішати і всередину накласти солимо, червоний перець, цибуля, помідор. Дадуть таку сочність нашій рибі. Помідор дасть кислинку і аромат. Цибулька теж дасть аромат. Петрушка. Сметана у мене домашня, жирненька. Получиться на рибі гарна червона скоринка, рум'яна. Сметана зайде, створить свій такий молочний приємний аромат.
Ось так ми замаринували нашого коропа, змастили його щедро сметаною домашньою жирною, посипали червоним перцем гострим, положили її на подушечку з овочів, цибулі та моркви, всередину поклали цибулю, помідори, червоний перець, петрушку. Все буде ароматно. Ставимо в духовочку нашу рибку запікатися. Чекай трішки, почекайся, ще моя рибка не пригоріла. Ріжемо помідорчик і прикрашаємо нашу рибку. Рибою можна пригостити гостей, коли у вас гості, і повечеряти, власне, самому, своєю сім'єю. Рибка ще гаряча, помідорчики всередині проглядаються, легко вона формується в порції. Апетитно вона виглядає, дуже гарно смакує. Спробуйте обов'язково. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.